Чи переклав пісню Таркана Павлік і хто така Шикидим? Давайте розбиратися. Для цього ми вибірково порівняємо тексти кожної з пісень.
Başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin.
Я відлітаю знов в рідний край, ти мене більше не зустрічай.
Oynama şıkıdım şıkıdım.
Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Deli ne de divaneyim, biliyorum sonunu. Sanma uğruna viraneyim, beğenmedim oyununu.
Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм. І повернуся знов туди, де сходить зірка шикидим.
Тобто загалом Tarkan співає просто про якусь дівчину, в той час як Павлік співає про рідний край, про маму, про долю і про дівчину, до якої він звертається як Шикидим. Оскільки тексту, крім Шикидим, тут спільного немає, зараз я пропоную вам послухати їх двох одночасно.
Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Ой, мама, шикидим, шикидим. Знов повернусь туди, де живе шикидим. Я залишу свій рідний дім, скажу так треба друзям всім своїм. І повернуся знов туди, де сходить зірка шикидим.
Тобто можна зробити висновок, що Павлік просто підбирав слова українські, які б були співзвучні як турецькі. Та бачимо «Ой, мамо, ой, нама». Отже, зі спільного тут музика і слово «шикидим». Питання, чому ж Павлік не замінив слово «шикидим»? Отже, турецькою «шикидим» – це назва ось такого руху. Та? Це є клік пальцями. Відповідно, Павлік не зміг знайти щось цікавіше і того вирішив, що Шикидим – це може бути ім'я дівчини. Тому і турецький тлумачний словник в захваті те, що про нього співають пісні за кордоном. Однак, уви, це не ім'я дівчини. Якщо сподобалось, став лайк цьому відео, пиши в коментарі, що б ти хотів ще бачити на цьому каналі, і до нових зустрічей!